Продаю дівчат наших козочок. Ось цю продаю дівчинку. Знерожена. <laughs> Доволі ручна. Ось цю світленьку. Теж знерожена. Так, і ось цю. Оці всі три дівчинки продаються. Да, так що поспішайте. Ціна 5 тисяч за кожну. Ну, якщо всіх троїх оптом, то, звісно, буде дешевше. <laughs> Боже, всі, всі затоптали вже мене. Затоптали, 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 затоптали. <laughs> Так, до речі, ще, зараз, де він? Ось о, хлопчик продається. Обезрожений суслічок. Так. Ну і два хлопця ельфа у нас є. Ну, я думаю, що вони нікому не цікаві. Ось цей ельфік. І десь, і десь. І десь не знаю де. Десь бігає. А, ось це світленький ще такий от ельфік. Це такі, у них нубійської крові більше, ніж у всіх інших, тому у них ушки не суслічки. Ну, раптом що? Один рогатий, один комовий. Так що раптом що? Хто-то купить, на м'ясо не підуть.